Назви цього відео ви могли зрозуміти, що воно буде для мене дуже і дуже цінним. Усім привіт, мене звати Ден Шендро, і сьогодні я хочу розповісти про три уроки, які, якщо б я зрозумів буквально рік тому, я б зберіг собі, по-перше, купу часу, а по-друге, таку ж саму купу сил і енергії. Але тільки за умовою того, що я сприйняв кожен з цих уроків дуже і дуже серйозно. Без води, перший урок – люди не завжди будуть тебе підтримувати. На жаль, але більшість людей, коли ти починаєш нову справу, починаєш YouTube, опановуєш новий навик, більшість людей тебе просто не зрозуміють. І це абсолютно нормально, тут нема нічого такого. Якщо ти робиш щось для суспільного признання, для того, щоб інші люди просто похвалили тебе, ця ідея з самого початку приречена, на мою думку, на невдачу. Чекай підтримки тільки від близьких та рідних, від справжніх друзів, я наголошую, справжніх друзів, бо несправжні друзі тільки будуть заздрити і точно тебе ніяк не підтримають. Дуже важливо знати своє навіщо. Навіщо взагалі ти робиш щось, так? Навіщо ти взагалі почав це все? І тоді, навіть коли абсолютно ніхто тебе не підтримає, коли абсолютно усе твоє оточення каже тобі, що ти робиш щось не так, зроби так краще, я краще знаю. А коли ти знаєш свою мету, коли ти знаєш, що ти робиш, навіщо ти це робиш, то нехай жодна людина взагалі ніколи не зупинить тебе на шляху до своєї мрії. Другий урок. Коли складно, беріть градус ще більше. Наприклад, ви робите в залі підхід на плечі, так? Вам дуже-дуже складно. Ви зробили 10 повторень. Вижміть 11. Ви зробили 12, зробіть 13. 15, зробіть 16. Саме ось це останнє повторення, ось ця додаткова миля, вона зробить вас дуже і дуже сильною людиною, на мою думку. На жаль, але багато людей просто не готові робити складніше, коли вже і так складно. Але якщо ви зможете, то ви залишаєте дуже-дуже багато людей позаду себе. І третій урок, на мою думку, просто найважливіший. Це швидко виносьте урок і йдіть далі. Наприклад, моє останнє відео, моя система продуктивності. На мою думку, дуже вдале відео в плані монтажу, сенсу, ідеї, подачі. І так, воно отримало просто космічні охвати порівняно з іншими відео, але в той самий час і найнижчу кількість переглядів. Так, в це відео я вклав найбільше сил, енергії. Так, для цього відео я вивчив, як працює абсолютно нова програма для мене. І так, я опанував абсолютно новий навик, навик анімації для відео, але воно не зайшло. Так буває. Наполовину це моя провина, і я знаю, в чому моя помилка.
І зараз ви вже дивитесь моє нове відео. Тобто я виніс помилку, так витрачено сили, енергію, але що вже робити? Так вже сталося. Все, що я можу зараз зробити, це просто винести урок і піти далі. Якщо ви помилилися, швидко винесли урок і пішли далі, просто не озираючись назад. Так боляче, так неприємно, але так вже сталося. І найкращий варіант – просто брати, не здаватися, підняти голову і йти далі. Я хочу, щоб ви віднеслися до цього відео дуже і дуже серйозно, бо якщо ви справді зрозумієте ці три концепти, я гарантую вам, ви збережете купу часу і таку ж саму купу емоційної енергії. Підписуйтесь на мій телеграм, там трішки мого життя і дуже-дуже багато інсайтів для вас. Також нещодавно я почав свій подкаст Шендро Talks, посилання в описі. Я дякую вам за перегляд цього відео. Зустрінемось в наступному.